М'яча від ноги Шестерньова, голкіпера після забира започаткував атаку від Профі Страж. Поляков. Зараз момент. Ільченка проходиться повз ворота. Беднюк вводить у гру вкиданням на Бідного. Центр викотив і зліви. Удар від Михайла Бідного заблоковано капітаном Профі Хомицьким. Триває атака від колективу Крила. Орловський. Орловський. Удар. Пасічник. Переведення. Проходить на Ельдара. Шульга. Простріл. Момент. Забиває. Крила. Дмитро Єпіфанцев виступає автором цього голу, друзі. 11-та хвилина. Крила. Володінь Крил Донбасу. Рахунок міг стати рівним зараз. Шульга. Падіння, мовчать арбітри і перший того голу в складі Крил Донбасу. Профі атакує. Назар. Петерсон віддає на Ільченка. Той прострілює, блокує. Не вдається зафіксувати. Ільченко. Ільченко в ближній. І, друзі, влітає зараз гол у ворота Крил Донбасу. У нас нічия. 17-та хвилина. Профі Крила. Господарям відновлювати паритет. До перерви трохи більше, ніж 1,5 хвилини. Банніков. Банніков прикриває від Орловського. Удар з лівої ноги. Потягуючи час в очікуванні фінального свистка, коли можна буде коктейлів. Пряма червона для голкіпера Профі.
А нема варів, нема інтернету.
Профі. Хвилина 32.
Булінг підштовхує Олександр Шестерньов Миколу Булінга, і буде жовта для 14-го номера Крил Олександра Шестерньова. І сумарно вже 3 фоли у профі. 35-та хвилина. Пасічник. Шестерньов. Простріл. Зараз момент, щоб добити і м'яч. М'яч. Ільченко. Шестерньов зараз розбирається один в один з Демільченком. Шульга. Простріл. Момент. Забивають крила. Друзі, забивають крила свій другий гол. Владислав Пасіч. Ільченко. Атака від профі. Ільченко пробиває, влучає в опонента. Ривок від Шульги. Ельдар. Гол 3-1. 37 хвилина. Продовж цих двох атак колективу Віктора Беднюка супер. Намагаємося це вирішувати. Принаймні, провайдер вже слухавку взяв. Шульга, ну а тут в порожній гол. Ельдар Шульга ще забиває. 38 хвилина, крила відриваються. Якщо так уже подивитися на табло, не пригадуючи минулих перипетій, або, зокрема, якщо тільки.